Друзі, всім вітання! Давно не викладав відео, було трішки роботи і були, до речі, морози у нас. Це я зараз приїхав на свій лі- лісовий точок, на лісову пасіку. У нас сьогодні вже відносно сонячна погода. Правда, є вітерець, але сонце світить, вже далі йдуть плюси. Привіз сюди канді деяким сім'ям поклав. І деякі сім'ї утеплив, там взяв декілька утеплювачів, які були вдома, бо решту ще мають, ну, мають прислати. І заодно вже вирішив глянути фундук. Буду зараз його трошки обрізати. Ну, вже трошки пообрізав, там дещо ще по, е, доправляв, там привіз блоки, щоб потім тут вулики можна було ставити. Тачкою, звісно, тяжко, то не тракторцем, але, але, але. Так що дивимося, сніг вже помаленьку розтає. Дякувати Богу, зимівля вже підходить помаленьку до свого завершення. Надіємось, все буде добре. Цього року цікаво те, що зайці взагалі не гризли дерев. Не знаю чому так, але не гризли. Минулому році погризли страшно, а цього року то не гризли. Деяким сім'ям під час морозів і до морозів ложив канді, вони не чіпали, а це вже приїхав, дивлюся, що почали так під'їдати. Під'їдають добре. Мене ще цікавить таке питання, може хто підкаже. А скажіть, будь ласка, чи заносять бджоли канді у гніздо? Бо мені дехто каже, що бджоли його просто з'їдають, а дехто каже, що бджоли його заносять у гніздо. Запитую це в зв'язку з тим, що в деяких сім'ях вже по два рази доложував канді. Мені здається, наче як вони його в гніздо затягують. Не знаю, чи це правда, чи ні. О, то проконсультуйте, будь ласка, хто знає. Ось такі у нас тут сосни гарні ростуть, бачите. Я за ними дивлюсь, такі окультурені. Низи треба трішки пообрізати, щоб гарно собі вони росли. Тут в лісі хтось дрова ріже. О, так, там я теж взяв тачка, пилка. Зараз пару сухостоїн по дорозі якихось знайдемо, то чекарнем, закинемо в багажник. Хай буде лишня полінячка. Так, це вже ми тут скати теж позатягували старі, бо вона буде підставки на вулики робити. І ось тут привіз два блока. Колодочки такі, все, коротше, помаленьку стягуємо, бо будемо готувати тут місце для бджіл. Це дерева всі, які попадали, я їх собі порізав, ніде нічого не крав. О, якось так. Пилка, тачка, то зараз будемо їхати додому. Дома я ще раніше теж канді ложив і ще буду ложити. Зараз буду займатися вуликами далі, хоч вулики роблю і пилкозбірникам ще ніжки треба поприкручувати. От така у нас тут, бачите, <laughs> де під, в тіньку в лісі, то сніг такий ще, друзі, чималенький лежить. А як у вас справи, як бджоли зимують, дозимували, як в кого які втрати?
Спілкувався з товаришем одним своїм, то каже, що, ну, що втрати в нього чималі. О, далі з одною людиною спілкувався, каже, було сім сімей. І всі, каже, сім сімей, каже, загинули. От така халепа. Ну, кажу, нічого, на своєму досвіді вчаться. Тож, добре, друзі, буду зараз їхати ще в ліс далі по дорозі. Ось там ще теж вулики стоять, таке сонечко вийшло. Бачу сліди куниці, білок. Тут я вже, бачите, положив утеплення. Уже ж кінець лютого, можна сказати, початок весни, треба вже утеплювати бджіл. Морозів вже надалі, я дивився, не буде таких сильних. Ну, принаймні в нас. Так, а вдома, бачите, снігу менше. Ставок весь замерший, лід грубечий. І деяких я бачив сім'ї, деякі на обльот пішли. Не всі, а дві чи три сім'ї вирішили політати. Тут дивлюсь по бджілці і там здивувало те, що з ловушки дуже вилетіли, вийшли на обльот. Таке по одній десь вилітає. Якби такого нема масового обльоту, бо холодно. Ну, на сонці тепло, але бачимо, сніг лежить. Ось там ловушка, певно, прогрілася. І вирішили вийти на обліт. Але їм видніше. Їм видніше, вони собі літають. Ось як бачимо, в ловушці перезимували, нічим не обробляв, нічим не підкормляв. Оце тільки положив канді, але поки вони не чіпають. Канді положив раніше для підстраховки. З чотирьох ловушок зараз є в трьох бджоли. Ловушки нічим не оброблялись, нічим не підкормлялись. В четвертій пропали з голоду по моїй вині. Коли вже я ложив канді, побачив, що це, що там, ну, було кормів мало. Хотів піти на принцип, глянути, чи перезимують вони. Якби чесно скажу, знав, що там, ну, не так багато кормів, то б обов'язково поклав би під коробку. Але це було вже в минулому відео. Наука на майбутнє. Всім успіхів, миру і добра. Підписуємось на канал.